Вітаємо всіх любителів футбольних симуляторів. Новий випуск фейлів та приколів з фіфа двадцять три вже вривається на екрани ваших гаджетів. Сьогодні ми знову підібрали для вас ряд епізодів, які можуть статися тільки у фіфа двадцять три. Тисни на лайк, якщо тобі подобається цей формат і ти чекатимеш на його продовження. Та напиши у коментарях, яка фігня у грі траплялася з тобою. Дорогі гравці у фіфа двадцять три, будьте дуже уважні. У грі з'явилися браконьєри, які в своїй сіті виловлюють голкіперів. Тож бережіть своїх. І ще одне попередження. Банда сліпих суддів теж виконує свої диверсійні дії проти ваших команд. Наприклад, вони можуть призначити пенальті за фол у центрі поля. Старенька спортивна комедія казала нам, що білі не вміють стрибати. Фіфашний Де Йонг легко руйнує цей стереотип. Про такі стрибки навіть Кріро може тільки мріяти. До речі, про Роналду. У Кріштіану настав такий період у футбольному житті, що кожен гол – це як свято. Тож навіть у фіфа двадцять три свої взяття воріт він відзначає дуже-дуже бурхливо. Система визначення голу у FIFA завжди працювала без жодних нарікань. Ось вам підтвердження цих моїх слів. Бачите, м'яч лінію не перетнув. І пофіг на те, що вона є центральною. Пам'ятаєте про банду сліпих суддів? Думаєте, я вас просто так нею лякав? Ні, вона робить свої брудні справи дуже часто. Ян Облак декілька частин поспіль був найкращим голкіпером у FIFA. двадцять третя не є виключенням. Тут він теж неймовірний і надійний. Слідом за Тедом Лассо та його серіальною командою FIFA двадцять три додали ще одного видуманого героя. Знайомтеся, це людина-невидимка. І як ви бачите, його надприродна здібність є дуже небезпечною. Перепочинемо трохи та подякуємо за підтримку нашим партнерам з компанії Favbet. На Favbet постійно функціонує широка лінія і на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус у чотири з половиною тисячі гривень за перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Обожнюю FIFA двадцять три за її реалістичність. Просто погляньте на те, що тут сталося з Едерсоном. Ну не відрізнити від реальності, все відтворено один в один.
А цей чувачок ніколи не погоджувався із висловом, що футбол – це не балет. Він може вдало поєднати ці дві стихії в одну єдину. Що ж ми з вами все про фейли та про фейли? Ось вам дрібочка легендарних голів. І як сказав би один епатажний персонаж, таких бісіклет не було і не буде. Муріель просто монстр. Нарешті у фіфа двадцять три знайдена протипауершотна оборона. Рецепт дуже простий. Якщо блокувати такі удари у куворочку обличчям, то все буде добре. Знаєте, що таке справжнє гольове чуття? Ось дивіться наочну ілюстрацію цього важливого поняття. Коли ви програєте два один та маєте останній кутовий, щоб щось змінити, ніколи не використовуйте цю феєричну домашню заготовку, адже до її ефективності виникають певні питаннячка. Ще одна дуже реалістична штучка з фіфа двадцять три. Коли голкіпера мамка зве з вікна, то він зобов'язаний йти додому. Неважливо, що матч у розпалі. І не кажіть, що у вас у дворі було не так. А на сьогодні це все. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.